Всім хай, бро, знову тут і ви на моєму каналі. І значить, зараз я поїду на озеро на відпочинок. Я вже давно прокинувся, поснідав, все зробив, тому я вже можу зараз виїжджати. Друзі, давайте виходимо вже. Давайте виходимо. М, Зараз так, давайте закриваємо. Так. Все, закрили. Давайте йдемо зараз. Сідаємо в машину і їдемо, в принципі, на озеро. Давайте їдемо. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, так, та ставте дзвіночки. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Так, тому підписуйтесь. Так, тут якась людина, ну ладно, поїду я на озеро. Я ж їду на озеро, в принципі, мені треба сюди, бо там парковка, в принципі, <laughs> так би мовити, ось тут, тут можна заїхати на машині. Я ж не буду їхати через озеро. Не буду. Я не хочу собі машину втоплювати. А, так, от так от. Зараз я піду, напевно, перевдягатися буду. М, Так, що це за людина така бігає тут? Пробіжку вирішила зробити, видимо. <laughs> Ладно, я, напевно, зараз буду перевдягатися в свій костюм для купання. Вот так от. От давайте. Друзі, я вже перевдівся, зняв сумку, зняв шляпу і зняв окуляри свої, да. Тому вже можу йти. Давайте так. Все, аж так, може познайомимо? Так, добрий день. Добрий. А, чого ви тут бігаєте? Як навіжений якийсь, а? Давайте поплаваємо трохи. Підійдіть від озера. Чого? Чого це? Я не маю права відходити, я тут хочу купатися, так я буду купатися. Що таке? Не можна плавати. А чого це не можна плавати? Якийсь він дивний, чесно, друзі. Ой, воно забруднилося. Та воно чисте. То вам здається просто, що воно таке брудне. І взагалі, звідки взяли вообще? Ну, звідки ви це взяли вообще? Можна плавати, я буду плавати. Мені все одно, <laughs> забруднене воно, не забруднене, я все одно буду плавати, тому що мені подобається. Я охороняю озеро. І чо? І чо? І, і чо? І чо? Тому кажу, що не можна. Можна, можна. Іди звідси швидко. Ну я не пойму, чого це? Там ще якийсь вертольот літає. Тому що ви звідси, звідси. Ви не маєте права посилати мене звідси. Він не має просто права мене посилати звідси.
Я зараз просто психану. Ой, ой. До побачення. До побачення. Ой, до побачення. Йдемо швидко перевдягатися і їдемо звідси подалі. Бо це взагалі якась ненормальне якесь трохи. Ну і всім дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно, всіх люблю і всім пока-пока.